Апостол Павло, пишучи свій лист до Коринтян, доторкається дуже-дуже такого дискретного питання, про яке мало, мало говориться, бо якби стидно навіть говорити про такі речі, але вони є. Отже, пише апостол Павло: брати, ходять чутки, що між вами є розпуста, і то така розпуста, якої навіть між язичниками немає, що хтось має за дружину дружину батька. Тобто жили одні з другим, зять з тещою, теща чи там свокра з тим, ну, Содома, Содома і Гомора. І ця розпуста, якої дотикається апостол Павло, говорить, що навіть між, між язичниками немає, упрікає християн. І <clears throat> я так роздумуючи над цими словами, пригадував, пригадую, що не раз зустрічався з мусульманами, наприклад, чи коли ми були на Святій Землі декілька разів з паломниками, дивлячись на їхню віру і їхні сильні традиції, то нам також треба багато-багато ще навчитися в них. Які в них міцні традиції і сильна віра. Наприклад, коли ми були у Віфлеємі у п'ятницю, якраз п'ятниця, пам'ятаю, що це було, а п'ятниця для мусульманця, так як для нас, християн, неділя, День Господній. І в дванадцять годин, коли там на мечеті дає сигнал, там трубить, всі мусульмани, де би були на дорозі, у магазині, чи там таксі, чи де, зупиняються, кидають коврик перед собою, стають на коліна і моляться. Я собі так подумав, чи християни би отак на вулиці де-небудь, а тим більше чоловіки, падали би на коліна, як у нас дванадцять годин теж дзвони дзвонять на ангел Господній. Ніхто навіть не перехреститься.
Або в Європі, де такі гарні храми величезні, що символізує, що тут жили християни роками, тисячоліттями, а сьогодні вони пусті. А розпуста так пішла широко, що вже перешагнула і Содому, і Гомору. Тому що, як знаємо, ці подружжя, партнерства, які легалізують в парламенті, це що, християнство? Це лише декларують на бумазі, що християни, але з християнства там вже нічого не осталось. Ані молитви, ані служби, ані сповіді, ані навіть людські традиції навіть немає. Бо живуть як хотять і з ким хотять. Ось наше християнство. Навіть не лише мусульмани, але один раз трошки мав час, так якось подивився фільм просто про циган. Ми вважаємо, що цигані – то такий примітивний народ, кочові, кочовий. Але як і в них сильні традиції відносно подружжя, як вони в чистоті мають приготуватися до того подружжя, тому що потім, якщо окажеться, що дівчина не є дівчиною, то платить за всю, за все весілля і розходяться в часі весілля. Там якісь сильні традиції. А ми вважаємо, що це якийсь примітивний народ, там, а вони оказуються на голову вище від наших білих християн, які декларують, що, є, що християни ходять в ту чи іншу церкву. Апостол Павло дотикається цього болячого питання, щоб дати нам усвідомити, що як Бог чудово створив людину, чоловіка і жінку, і благословив їх союз. І союз між чоловіком і жінкою – це є священний союз, який ніхто не має права нарушити цей союз.
А в Євангелії говориться, що Ісус увійшов в синагогу в суботу і там замітив чоловіка з висохнутою рукою, правою рукою. І тут же фарисеї і книжники так якби ходили по п'ятах Ісусові, лиш дивилися вже, що Він зробить, бо він знає, бо вони знали і чули, і бачили, що Ісус часто в суботу уздоровляє людей. І дивилися, щоб зараз же прицепитися до того, якщо Ісус уздоровить. А Ісус <clears throat> не робить це тайно, що зараз, ну, як би сказати, щоб не провокувати тих фарисеїв, книжників, то може там за, завести там десь у сторону того. Він це робить відкрито і публічно. Говорить до цього чоловіка, який мав снуту руку: стань посередині. Той став посередині. А тепер Ісус зміряв очима всіх тих фарисеїв і книжників, які зо злобою в серці дивилися на те, що Ісус робить добро, уздоровляє. І Ісус запитав їх: в суботу годиться робити добро чи зло? Вони мовчали. Ісус сказав до цього: витягни свою руку перед собою. Перед собою. Він витягнув руку і уздоровив його. <clears throat> А вони відійшли і між собою зговорювалися, як його осудити. Отже, люди також є подібні до фарисеїв і книжників, які, що би ти не робив, навіть найкращі речі добрі, вони бачать то в тому зло. Це є слуги диявола. І ми не маємо там прятатись, утікати від того, щоб не провокувати. Ми маємо робити добро, незважаючи на те, подобається комусь чи не подобається. Ми маємо говорити вгод чи не вгод, як апостол Павло пише. Маємо жити в правді і говорити правду. Але дійсно треба самому бути правдивим і жити в правді. І ми цього ми просимо і слухаємо Слово Боже, щоб укріпити свою віру, жити в правді і нести ту правду людям. Амінь.